Пошкреби нациста, і під шкарлупою буде комуніст. Наприклад, такий комуніст, як Пауль Йозеф Гьоббельс, міністр пропаганди Третього Райху. Коли Гітлер сидів у в'язниці за невдалий пивний путч, головою нацистської партії був Грегор Штрассер. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році секретарем Штрассера був Генріх Гіммлер, який вирішив, що краще буде розводити курей, а тому подав у відставку. На його місце Штрассер взяв Гьоббельса, який був хорошим оратором та мав вищу освіту, що було надзвичайною рідкістю серед членів нацистської партії. Радикалізм Штрассера та його віра в соціалістичну сторону націонал-соціалізму подобалися Гьоббельсу. Обидва вони хотіли перетворити ен ес де а пе на партію пролетарського типу. У своїх щоденниках Гьоббельс писав про свої симпатії до комуністів. Зокрема, цитата: «Врешті-решт, краще нам припинити своє існування під владою більшовиків, ніж стати рабами капіталу. Я вважаю жахливим, що ми з комуністами ворогуємо. Де й коли ми зійдемось в поглядах з керівниками комуністів». Також він опублікував відкритий лист до керівників комуністів, де заявляв, що між комунізмом та нацизмом різниці немає. Гітлер скаженів від позиції Штрассера та Гьоббельса, які активно створювали в північній Німеччині радикальне пролетарське крило партії. Конфронтація між цією парочкою та Гітлером досягла піку наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, на початку тисяча дев'ятсот двадцять шостого років. Це було пов'язано із тим, що соціал-демократи та комуністи запропонували парламенту вилучити на користь держави великі земельні володіння колишніх королівських та князівських сімейств. Це питання пропонувалось винести на референдум. Штрассер та Гьоббельс пропонували ен ес де а пе долучитись до цієї ініціативи. Гітлер був дуже проти, адже частина колишніх правителів та великих промисловців надавала ен ес де а пе велику фінансову допомогу, зокрема як силі, яка може протистояти комуністам, соціалістам та профспілкам. Це загрожувало партії залишитися без грошей. Штрассер продовжив свій наступ та скликав партійну конференцію в Ганновері, аби не лише схилити партійців до ініціативи лівих, а й переглянути партійну програму, адже Штрассер був рішуче проти расистських пунктів, сформульованих у свій час Гітлером. Штрассер та Гьоббельс також пішли далі та запропонували націоналізувати всю велику промисловість та поміщицькі землеволодіння, а також замінити Райхстаг на палату корпорацій, як це було в Італії у Муссоліні.
Гітлер засцяв їхати на цю конференцію, де лише одна людина, хронічний алкоголік Роберт Лей, був за фюрера. Коли Лей та представник Гітлера Федер заявили, що конференція є неправомочною, Гьоббельс з трибуни закричав: «Я вимагаю виключити з нацистської партії дрібного буржуа Адольфа Гітлера». А Ганноверська конференція підтримала зміну програми та ініціативу лівих по вилученню земельних володінь. Саме цей крок та зусилля Штрассера перетворили ен ес де а пе з дрібної партії, що складалась з двадцяти семи тисяч чоловік, на загальнонаціональну партію складом у вісімсот тисяч членів. Тому нацисти розрослися в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тридцять першому роках саме завдяки своїй лівизні. Гітлер же вичекав певний час та скликав свою конференцію у Бамберзі на півдні Німеччини. Оскільки фюрер так і залишився сциклом, який боявся публічно програти своїм же, конференцію було скликано в протилежній Штрассеру частині Німеччини та ще й у будній день, із розрахунку, що північники фізично не встигнуть приїхати на конференцію. Так і вийшло, що з усіх північників у Бамберг прибули лише самі Штрассер та Гьоббельс. Після чого фюрер, оточений виключно своїми прибічниками, влаштував рознос цій парочці. Після конференції Гьоббельс писав у щоденнику: «Гітлер говорив дві години. Відчуваю, ніби мене побили. Що це за людина? Реакціонер? Абсолютно неточний та невпевнений. Абсолютно неправий у російському питанні. Італія та Англія – наші природні союзники. Жах. Ми маємо знищити Росію? Проблем власності дворянства навіть не можна підіймати. Безперечно, це одне з моїх найбільших розчарувань в житті. Я вже не вірю в Гітлера». А після розмови зі Штрассером він доповнює: не будемо заздрити пірровій перемозі південників, будемо продовжувати боротьбу за соціалізм. Проте Гітлер вирішив вдатись до інтриг, зрозумівши, що найкращий спосіб зменшити вплив Штрассера – відбити у нього Гьоббельса. Тому фюрер запропонував йому виступити в святині ен ес де а пе, пивній Бюргербройкеллер, з якої почався пивний путч. Після цього Гітлер почав всіляко обхажувати Гьоббельса, і той врешті здався та став одним з його найвірніших прибічників. А Грегора Штрассера під час ночі довгих ножів трошечки вбили.